Нині на Закарпатті вже з самого ранку дуже спекотно. Розкажи, як працюється за таких умов.
Е, <laughs> умови, в принципі, нормальні. Це літо, літні збори, вони завжди, завжди важкі в плані погодних умов. Ну, зранку ще не, не сильно жарко. От якщо вже після обіду якось воно більше, більш, більш важко дається.
Сьогоднішнє тренування розпочали з привітання Данила Голуба з днем народження. Ти, як уже досвідчений футболіст, що можеш побажати молодому партнеру?
В першу чергу, напевно, здоров'я побажав би і ніколи не зупинятися на своїх досягнутих цілях.
Банальне, але традиційне питання, які твої враження від Буковини, можливо, щось конкретне приємно здивувало або на щось звернув увагу.
Звернув увагу, напевно, на організацію в клубі. Організація досить на високому рівні. Менеджмент дуже добре працює в цьому клубі.
Ти можеш однаково добре зіграти на обох флангах захисту, а все-таки де тобі комфортніше?
Більш комфортно, напевно, лівіше, тому що більшу частину своєї кар'єри грав зліва, але немає ніяких проблем, якщо тренеру буде потрібно, щоб я зіграв справа.
В принципі, володієш добре обома ногами.
Немає проблем, що з лівою, що з правою, в принципі, нормально.
Навесні ти двічі поспіль ставав гравцем місяця в «Оболоні» і претендував на звання найкращого гравця всього сезону. Є мотивація досягнути подібного у Буковині?
Звісно, є мотивація досягнути як своїх індивідуальних якихось, якихось цілей, і саме головна моя мотивація – це щоб клуб досяг тих завдань, які хоче президент і які хоче місто.
Зараз на зборах відчувається, що висока конкуренція у складі і, в принципі, нікому не гарантоване місце в основі.
Нікому, в принципі, у Сергія Юрійовича ніколи немає такого, що хтось завчасно може на щось там претендувати і знати, що він буде грати. Завжди конкуренція, і це додає мотивації в тренуваннях, щоб кожен гравець викладався на повну.